Вітання! Сьогодні ми занурюємося у світ, де штучний інтелект зустрічається з картографією. Е, Будемо говорити про те, як це змінює підходи до планування міст, інфраструктури і, головне, як такі технології, ну, наприклад, від компанії Ecopia A I, про яку ми сьогодні згадаємо, могли б допомогти Україні, особливо зараз. Отже, давайте розбиратись. Почнемо, мабуть, з Ecopia A I. Що це таке? Вони беруть супутникові знімки, аерофотознімки, ну, високоякісні, і за допомогою штучного інтелекту перетворюють їх на дуже детальні карти.
Так, саме так. Це не просто контури будинків, як ми звикли, це, по суті, цифровий двійник реальності. Векторний, тобто з точними об'єктами. Дороги, тротуари, розмітка, велодоріжки.
Навіть дерева.
Навіть окремі дерева, так. Типи покриття, де асфальт, де трава. Мета – створити максимально повну цифрову копію.
І де це все використовується? Мабуть, у цивільній інженерії, транспорті.
О, так, це одна з ключових сфер. Уявіть собі, планування нової дороги чи реконструкція вулиці. Раніше треба було місяцями робити виміри, креслити, а тут ШІ аналізує знімки і видає готову основу. От приклад є. Альтамаунт, Шаста в Каліфорнії, дані про всі тротуари отримали за три дня. Три дні.
Неймовірно!
Або Балтімор. Там отримали вдесятеро більше даних про ширину тротуарів. Це ж важливо для доступності, для стандартів A D A, наприклад, для аналізу безпеки руху, так званої Vision Zero.
Тобто можна швидко виявити проблемні місця – вузькі тротуари, небезпечні перехрестя.
Абсолютно. І не тільки два D, є ще й три D-картографування будівель, рельєфу. Ще приклад. Округ Сан-Бернардіно, він величезний. Оцифрували сімнадцять тисяч миль тротуарів доріг за три місяці. Вручну це зайняло б, ну, роки.
Роки, точно.
Вони самі кажуть, що вручну за півроку зробили б десь сімсот п'ятдесят миль, а тут сімнадцять тисяч за три місяці. Різниця колосальна.
А крім транспорту, міське планування?
Так, звісно, аналіз земного покриву. Де поверхня непроникна – асфальт, дахи. А де проникна – парки, газони – це критично для сталого розвитку. Наприклад, вони співпрацювали з Airbus, допомагали оцінити співвідношення забудованих та зелених зон на їхніх об'єктах по всьому світу. Це важливо для екологічного менеджменту.
Ммм, цікаво. А ще ж є проблема зливових стоків, повеней.
От! І тут ці дані про непроникні поверхні просто знахідка. По-перше, для справедливого розрахунку екологічних зборів за зливові стоки.
Деякі міста, як Детройт, знайшли мільйони недоотриманих коштів завдяки точному обліку.
Тобто, хто більше забетонував, той більше платить.
Ну, логіка така, так. А по-друге, і це ще важливіше, для гідрологічного моделювання, прогнозування ризиків повеней, планування заходів для адаптації до змін клімату. Страхові компанії, от як Titan Flood, використовують ці дані для оцінки ризику затоплення конкретних будівель.
Дуже практичне застосування. Тепер давайте перенесемось до України. У нас є амбітна мета створити містобудівний кадастр – М Б К Д, єдина цифрова система.
Так, законодавча база є, закон, постанови Кабміну. Вони вимагають стандартизації даних, певні формати типу G D B, GeoJSON, метадані за ISO-стандартом, єдина система координат У С К дві тисячі, щоб усе збігалося.
І інтеграція з іншими реєстрами – земельним, нерухомості, будівельним, Є Д С С П.
Саме так, через A P I. Але. Є велике «але».
Виклики.
Отак. По-перше, спадщина. Купа документації на папері. Або в старих CAD чи P D F-форматах. Це все треба якось цифрувати, векторизувати, приводити до стандарту.
Титанічна робота.
І часто дані неякісні, застарілі, фрагментовані. Кожна громада щось робила по-своєму. Наказ Мінгромад номер п'ятдесят шість хоч і задає структуру бази геоданих, але наповнити її – це величезні ресурси і час.
Плюс війна, обмеження доступу до даних, кібербезпека.
Безумовно. Це все ускладнює процес. Хоча цікаво, що рекомендований стек технологій часто включає open source. PostgreSQL з PostGIS, Q G I S – це добре.
І отут ми повертаємося до Ecopia. Як такі технології можуть допомогти Україні подолати ці виклики? Швидкість і масштаб – це перше, що спадає на думку.
Так, абсолютно. Замість років ручної векторизації старих планів отримати готові точні векторні дані за тижні чи місяці – це величезна економія часу і грошей. Приклад Джексонвілля – вісімдесят чотири відсотки економія.
Тобто можна перестрибнути етап довгої ручної оцифровки.
Саме так. Одразу отримати сучасну цифрову основу. І, що важливо, стандартизовано. ШІ застосовує єдиний підхід, єдину методологію. Це забезпечує високу точність, понад дев'яносто п'ять відсотків, і відповідність тим самим стандартам ISO, які потрібні для М Б К Д.
Тобто це вирішує проблему якості і стандартизації.
Значною мірою так. Дані створюються одразу в потрібному форматі, з високою точністю, готові для інтеграції в національну систему, в Є Д С Б. Це можливість швидко наповнити кадастр якісними даними.
А самі дані дороги, будівлі, покриття, вони ж безпосередньо потрібні для відбудови, для планування.
Безумовно.
Це ж основа для будь-якого містобудівного проєкту, для транспортного моделювання, для оцінки збитків від руйнувань, для планування зелених зон, управління інфраструктурою. Це ті дані, яких часто бракує, або вони не актуальні.
І досвід співпраці Ecopia з урядами, як у Канаді, чи великими компаніями.
Так, це показує, що такі масштабні національні проекти картографування реалістичні. Це може бути моделлю і для України. Поєднання міжнародного досвіду, технології ШІ та потреб українського містобудування.
Якщо поглянути на це ширше.
То інтеграція ШІ і таких от високоточних геоданих – це, власне, не просто технічне оновлення, це справді глибока трансформація. Змінюється сам підхід до того, як ми управляємо територіями, як приймаємо рішення, вони стають більш обґрунтованими, швидшими.
Отже, підсумовуючи, технології є, виклики в Україні величезні, але й потреби нагальні. Залишимо наших слухачів із таким питанням для роздумів. Наскільки швидке впровадження таких технологій геопросторового ШІ може змінити спроможність України? Змінити її здатність ефективно планувати, швидко відбудовувати, інтегруватися з європейськими стандартами містобудування, особливо враховуючи обмежені ресурси та виклики воєнного часу. Подумайте про це.